Шановні одесити, від учора вздовж узбережжя фіксуються предмети, винесені в море течією затоплених територій Херсонської області. За прогнозами фахівців, найближчими днями їх кількість буде збільшуватися. Найбільш небезпечними є річкові міни. Вони невеликі за розміром і можуть бути непомітними у морі. Їх розмінування неможливо, тому буде здійснюватися підрив на місці. Через це посилено охорону правопорядку вздовж одеського узбережжя. Нагадую, в Одесі продовжує діяти заборона на відвідування пляжів та купання в морі. Всі місцеві та державні служби долучені до ліквідації наслідків, спричинених підривом Каховської ГЕС. Працюватимуть портові буксири, готуються майданчики для збору сміття. Я прошу всіх утриматися цими днями від відвідування узбережжя. Це може бути дуже небезпечно. Дорогі одесити, також хочу нагадати, літо – традиційна пора кишкових інфекцій. За даними наших інфекціоністів, наразі їхній рівень відповідає сезонному. Але, враховуючи ситуацію в сусідніх регіонах, прошу з особливою увагою поставитись до питань гігієни та дезінфекції. Лікарі нагадують, воду треба кипятити, руки мити, не споживати їжу в непровірених місцях, не купувати продукти у стихійних торговців, а овочі та фрукти обов'язково потребують миття. Прості правила, які ми всі знаємо з дитинства, допоможуть убезпечити себе та своїх рідних від захворювань. Будьте здорові та бережіть себе!